Забираю машину, що?
Ну я вас попросив, заберіть машину з газону.
Я забираю, я ж тут працюю, я забираю.
Я не бачу. Та не важно, де ви працюєте.
Я забираю машину, я забираю машину.
Не важно, де ви працюєте. Я хочу подивитися.
Ну то все, забираю, все забираю.
Ви сьогодні в Ютубі, в інтернеті будете кругом.
Перестаньте, що ви починаєте вже?
Ну а що робити з вами? Я вас попросив нормально.
А я нормально забираю, що ви хочете?
Ну я не бачу.
Та як не бачите?
Машина стоїть на траві на газоні. Ну що це таке є?
Не бачите. Забираю, що ж забираю, та й забираю.
А ви дивіться, скільки асфальту.
Забираю, я ну сказав.
Не бачу. Я не розумію.
Я не розумію.
Чого ставити машину на траву? Поясніть мені.
Я ж такий самий депутат, як і ви.
Та який ви депутат? То ви такий депутат, що тих депутатів в шию треба гнати.
Де показати посвідчення? Показати вам посвідчення? То що показати?
Заберіть, кажу, машину. Депутат. Сьогодні подивляться на цього депутата.
Добре, подивись.
Депутат каже. А на газони машину ставив. Сьогодні в Ютуб його. Ну що це? Я попросив раз, другий, третій. Миє, чистить. Вони вже не можна десь траву їсти валом є. Каже, бо він працює тут. То що значить? Ну я не розумію, чого такі люди, вроді старший чоловік, говориш йому, ну, то. І каже, що він депутат. Ну то що як депутат?